Приїхали на свій участок, робимо осінню обробку нашої чорної смородини і використовуємо ось такий фунгіцид, як Мідян Екстра. Даємо на 16-15 літрів три таких пачечки, це 60 грам. Обробляємо по стеблові, а також кругом нього. Це Мідян Екстра для боротьби із грибковим захворюванням. Він вбиває різні шкідники, які залишаються зимувати. І на цьому вже буде все. Наша смородинка обрізана, готова для зими. Ось така у нас обробка. Кому було цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, як ми вирощуємо ягідну культуру і доглядаємо за нею. Всім дякую за увагу.